19 листопада всі бажаючі прилучани мали чудову нагоду завітати на справжнє українське весілля. Таке собі свято фольклору під назвою «На городі зілля, а в хаті весілля» влаштував у міському будинку культури славнозвісний народний колектив «Калина». Весільному обряду у виконанні колоритних вокалісток з «Калини» уже 11-й рік. Але цього разу свій виступ вони вирішили розбавити номерами гостей з Гребінки та Варви. Очікуваний колектив «Берегиня» з Ірпіня з тих чи інших причин, на жаль, не зміг прибути на свято. Але від того воно не стало менш цікавим, веселим та самобутнім.
Ми зібрали ці пісні наших батьків, прадідів і бабусь, які вони виконували раніше. Зараз молодь це не чує і не бачить, і по телевізору це майже рідко показують. А от сьогодні ми показали нашим прилучанам наше прилуцьке весілля.
Народний фольклорний колектив «Калина» було засновано ще у 2000 році. І увесь цей час співочі голоси Прилуччини продовжують відроджувати національну культуру нашого регіону, його традиції і обряди. Адже під керівництвом талановитої жінки Марії Петренко, яка щиро любить українську мову і всі наші українські звичаї, і не могло бути інакше. На сцені МБК Марія Іванівна вже 54 роки. Це вже її сьомий колектив у Прилуках. І жінка дуже пишається тим, що однією з перших ще 30 років тому почала відроджувати традиції нашого українського весілля. За цей час встигла привити любов до народного і своїм дітям та онукам. І це перетворилося на справжню сімейну традицію. Колись ще наймолодша донька Марії Петренко Люба у свої 13 виконувала роль молодої, хвалиться керівник ансамблю. Згодом наречену вже грала онука. А зараз на сцену разом із бабусею повиходили найменші внучата Діанка і Богданка. Щебечуть собі народних пісень, а бабуся не натішиться з малечі.
Кумедні ведмежата, маленькі бімі-бом. Вони завжди готові поласувати медком. Веселі і завзяті, смішні і вайлуваті, кумедні ведмежата, маленькі бімі-бом.
Немає нічого приємнішого, як спостерігати за тим, як на сцені поєднується зв'язок поколінь. Адже якщо не враховувати надто юний вік маленьких щебетух, наймолодшому учаснику ансамблю 30, а от найстаршому аж 74 роки. А це вже про щось та й говорить. А скільки ж за ці роки змінилося наречених, запитуємо у Марії Петренко. І жінка починає пригадувати, мовляв, де тільки не представляла весільні обряди.
На панчішній фабриці була колектив «Золота криниця», теж весілля готували. У медичному училищі, от сьогодні в мене молода була, яка Приймала участь у медичному училищі, було молодою, а зараз вона вже доросла і стала вже в нас молодою. У сьомій школі відродження було цього весілля, теж готувала. І в Сухополовий теж було весілля. Так що, які підростає покоління і говорять, а ви знаєте, що, Марія Івановна, а я був молодим, а ви знаєте, я була молодою. Так уже все проходить життя, а вони це запам'ятають. І воно в них запам'ятається назавжди в душі.
З програмою «На городі зілля, а в хаті весілля» наша співоча калина встигла облетіти вже багато куточків України. Разом з берегиною із Гребінки возили обряди до столиці у музей гетьманства, на Сорочинський ярмарок, у музей архітектури і побуту, що у Пирогово, до міста Ужгорода та ще багато куди. Програма ж бо надзвичайно актуальна, особливо тоді, коли навіть сучасна молодь намагається дотримуватись народних звичаїв під час одруження. Тож все це і весело, і водночас пізнавально. І калина цим дуже пишається. На особливу увагу заслуговує співпраця прилуцького колективу із співочими колегами з Полтавської, Київської та Чернігівської областей. Вони по черзі їздять один до одного в гості і сватають наречених з того чи іншого міста, що надзвичайно захоплює глядача.
Ми вже багато куди їздили, але в Прилуках ми виступаємо вперше. Нас запросила сюди керівник Калини Марія Іванівна, і ми відгукнулися на це запрошення. А ми вдома співаємо дуже часто.
Ми дуже вдячні Прилукам, що нас так радо зустрічають, нас запрошують. Ми теж любимо колектив «Калину», який до нас приїжджає на наші гостини, на наші вечорниці, на нашу Гребінківську світлицю. Ну, колектив наш славний, народний. Звання вже ми маємо 7 років, завдячуючи народу, всі ми з народу.
І дай Бог, щоб ця зустріч не була останньою. Ми приїдемо до вас, ви приїдете до нас, будемо дружити. Ми вам даємо коровай, який я спекла сама.
Живіте і дружіте, цим днем дорожіте, радійте в Господі у дружбі і згоді.
Програма «На городі зілля, а в хаті весілля» є насправді однією з найкращих програм народного фольклорного колективу «Калина», а поєднання з учасниками ансамблів з інших міст робить її досконалою. Бо це, перш за все, обмін досвідом, напрацюваннями, розширення репертуару. І до цього можна додати лише одне.
Дивіться Тім ТВ!